Глава «Страхи і таланти». А як ти думаєш, скільки людей у житті втратили свої таланти через страх не сподобатися комусь? Скільки ідей випало з простору, тому що людина відчуває себе недостатньою і неповноцінною, не такою, якою хочуть її бачити? І скільки бізнесів закрилося через свій перфекціонізм і синдром самозванця? Знаєш скільки? Я тобі скажу – мільйони, а можливо і мільярди. Сотні тисяч людей через свою невпевненість не можуть розкриватися наповну. Вони затискають себе в певні рамки, бо бояться показати свою справжню душу, ту душу, яку хоче побачити світ. І я завжди була серед них, але коли я почала писати книгу, до мене почали приходити зовсім нові усвідомлення. І найперше, що прийшло, я завжди була такою, як зараз. У мене завжди були ці думки, почуття, відчуття людей, душ і емоцій, але я просто не дозволяла собі говорити, а інколи, напевно, навіть думати. Я завжди казала, люди йдуть до мене не просто на брови, а за чимось набагато більшим. І це щось більше вони мають почути. А брови, знаєте, це просто приємний бонус до нашої розмови з кожною жінкою, яка приходила до мене. Глава «Страх і свобода». У якийсь момент, коли я писала книгу, до мене прийшло ще одне усвідомлення. Мене не допускала до великої популярності не доля, а страх бути собою. Страх, що комусь не сподобається. Страх говорити не так. Страх звучати не таким голосом. І ці страхи є в кожного, просто у кожного свої. Дуже рідко ми можемо заглянути страхові в очі, а насправді це так важливо. Я розклала всі свої страхи ніжно по поличках і дала їм добрі та чіткі завдання. У мене вже немає бажання подобатися всім. І я не скажу, що колись цим жила, але раніше хвилювалася, що подумають і скажуть інші. Зараз я знаю, є мої люди, ті, які зі мною на одній хвилі, ті, яким добре поруч зі мною, і це найголовніше. Я знаю, що кожна людина, яка буде відчувати мою душу, буде поруч зі мною, стільки, скільки матиме на це бажання, і це теж нормально. Глава «Бути собою». Я не хочу бути ідеальною у своєму блозі чи книзі. Я хочу бути собою, справжньою, такою, як є, інколи радісною, інколи сумною, інколи стривоженою. Я хочу бути тут і зараз. Я хочу жити і проживати, не транслювати про успішний успіх, а про життя таким, як воно є. З цього і вийшла назва мого каналу на YouTube «Життя, як воно є». У мене є чітке відчуття, що зараз, на цьому етапі свого життя, я закладаю нові сходинки свого фундаменту, свого майбутнього.
Я роблю це не з ціллю монетизації, а з головною ціллю не втратити себе, закріпити себе у цьому стані тут і зараз, бути чесною з собою і чесною з вами. Глава «Прорізався голос». Інколи мені здається, що в мене нарешті прорізався голос. Я колись ніколи не могла слухати його на відео. Мені завжди здавалося щось не так. Іноді навіть виникала картина перед очима, моє обличчя, чужа рука, яка закриває мій рот. Але коли я почала писати книгу, я побачила інший образ. Моє щасливе обличчя, щасливі очі і рука, яка спадає. Знаєте, це завжди як 25-й кадр у моїй голові, але це справді так. Нарешті я починаю звучати, нарешті я починаю дихати глибоко, на повні груди. Я починаю проживати тут і зараз, не думаючи про те, чи сподобається це комусь. Глава «Спроби і талант». Часто я чую комплімент. Талановита людина талановита у всьому. Але я відчуваю зовсім інше. Навіть якщо людині даний талант із дитинства, якщо вона його не розвиває, не вкладає туди душу, зусилля, не робить спроби, то талант просто завмирає. Немає в цьому світі людини без таланту. Просто немає. Якщо ти думаєш, що його в тебе немає, подивися глибше, послухай свою душу. Є вправа, яку я часто даю своїм дівчатам, коли вони не знають, чим би хотіли займатися. Я кажу: уяви, що в тебе є дуже багато грошей, тобі вистачає на все. Чим би ти займалася? Від чого тобі було б добре, навіть якщо грошей від цього не прийде. І якщо в людини не з'явиться ця картинка, я завжди питаю: а чим ти любила займатися в дитинстві? Про що мріяла в юності, але не дозволили дорослі? Дуже часто саме тоді приходить розуміння, чим би людина хотіла займатися зараз. Талант, насправді, відіграє, можливо, 15%, а все решта – це впертість. Це бажання пробувати знову після кожного разу, коли не вдається. Це бажання довести до кінця те, що почав. Хоча, якщо людина бачить, що справа не її, потрібно пробувати далі і обирати інше. Це теж нормально, це теж правильно. Бо не варто витрачати свої прекрасні руки і серце не на те, що змушує тебе світитися. Я твердо відчуваю, успішна людина відрізняється від інших лише кількістю спроб. Спроб зробити, почати і довести до ладу. Якщо в тебе є справа, від якої з'являються мурашки чи метелики в животі, просто пробуй.
Навіть якщо одразу не виходить ідеально, не потрібно робити ідеально, потрібно робити з душею. Якщо ти робиш усе через любов, ця справа приречена принести прекрасний і добрий результат і для тебе, і для світу. Глава «Посил світу». Я знаю, у своєму житті я несу екологічні речі. Вони не зашкодять нікому, а навпаки дадуть багатьом людям крила, дадуть відчуття самоцінності, відчуття того, що не потрібно ламати себе під рамки, відчуття того, що ти особлива і прекрасна, саме такою, якою ти є. Я транслюю, змінюватися і вдосконалюватися – це добре, це нормально. Так, будуть складнощі, нерозуміння, страхи, але коли ти знаєш, куди ти рухаєшся, весь Всесвіт іде тобі назустріч. Просто довірся, відпусти непотрібне і задай собі питання, у яких відчуттях я хочу бути найближчі 5 років. Розділи це на роки, а потім кожен рік розбий на маленькі кроки. Що потрібно зробити, щоб бути в цих відчуттях через рік? А що потрібно прибрати, чого б ти не хотіла бачити? Зроби невелику нотатку, вона ні до чого не примушує. Але з часом, коли світ почне складатися як пазли, і ти ставитимеш галочку, ти навіть не уявляєш, яку велику силу й міць запустиш цією маленькою нотаткою. Це ніби план на життя, але без примусу й тиску. Я хочу, щоб ти відчула, ти заслуговуєш на найкраще, тут і зараз, сьогодні, через рік, через 5, через 20. І жодна людина у світі не має права знецінювати тебе. Глава «Почати зараз». Тому, дівчинко моя, не сумнівайся, не чекай ідеального моменту, починай творити його з того, що є вже зараз. І тільки тоді, коли ти почнеш, з'явиться розуміння і бачення, що потрібно додати, а що прибрати. Так само було з цією книгою, яку ти читаєш зараз. Спочатку в мене не було розуміння, що це буде, і тільки з часом з'явилася нотатка, глава за главою, розділ за розділом, і створився маленький світ, у якому ти зараз. Книга, яка всією любов'ю й крилами огортає твою душу, і я хочу сказати тобі: ти неймовірна, і ти заслуговуєш бути щасливою. Просто за те, що ти є.